І поціновувачі гарних автомобілів, до вашої уваги Suzuki Swift дві тисячі сьомого року. На бензиновому моторі об'ємом півтора літра, механічна коробка передач, сто двадцять п'ять тисяч рідного пробігу. Демонструвати також, як працює все-таки двигун. От. Стан двигуна, новий генератор, новий акумулятор, замінені всі жидкості. Давайте послухаємо з салону, як працює двигун. Чуєте? Ну, на світлофорі можна взнати, чи працює двигун тільки по от, датчику на тахометрі. Працюючий кондиціонер. Все працює. П'ятиступенева коробка передач. Підігрів сидінь, працюючий ручник, що дивно, не завжди це працює. Ось. Є літня гума. Ось такий стан коліс, стан дисків. Є зимня гума. Також вже на зиму не треба нічого турбуватись. Гарненький, чистенький салон. Складаються сидіння. От в такому стані салончик. Авто заслуговує тільки на справжніх господарів, які будуть за ним і далі також продовжувати доглядати, як доглядали до цього. Це вибір той, про який ви ніколи не пошкодуєте. Невеличкий автомобіль для однієї людини, можна навіть сказати, сімейний автомобіль, економний. Хто купить, точно не пожалкує.